Тупік. Ви в тупіку. Що робити? Ви в тупіку. Особисті розклади, матриця судьбы, консультації, чистки, обучення, регрес, родові практики, ритуальні свічі. Ви в тупіку. Що робить? Ау, що робить? Караул! Якщо ви зайшли в тупік і немає ніякого виходу, я вам пропоную знайти ще один вход. <laughs> Відкривайте ще одні двері і лізьте далі. Тому якщо немає виходу, шукайте ще один вход. От вам і выход тепер. <laughs> Ну, тут серйозніше. Дивіться, ви в ситуації опинилися в цьому тупіку не зря. Це з дозволу вищих сил ви опинилися там. Ви повинні це розуміти і знати, що ми в житті попадаємо в ситуації, навіть тупікові, ми попадаємо не зря. Тому що, пам'ятайте, наше життя є з дня і ночі. Ну, ви попали в ніч. І ви попали в ніч з дозволу вищих сил. Вищі вам створили його насправді для того, щоб відкрити вам сердечну чакру, щоб наповнити її любов'ю, безусловною любов'ю, талантом, щоб відкрити вам талант. Ваш тупік — це появляється ваш старт. Ваш старт у знаннях, у боротьбі з сутністю, яка у вас є домашня, яка призводить до того, що ви нікуди не можете рухнути, нічого нового почати. То ви поборете цю сутність з вищих сил. Ця ситуація вам дана, цей тупік, щоб ви осознали, посиділи, подивилися, розібралися, потрібно пішли в практики, потрібно пішли регреси, зробили чистки, пройшли осознання і отримали знання, якими побороли цю сутність і вийшли з подчинення. Даже тут більше сім'я тисне на вас, сім'я, родина тисне на вас. Ну, вона вами маніпулює, і воно создана ця ситуація, щоб сім'я маніпулювала. Сутність балакає через уста ваших близьких, ваших родичів, таким чином заставляє вас, наприклад, там, ви хочете любити, а вас заставляють його не любити чи її не любити. Це сутність балакає через це. І ви стоїте на виборі, вибирайте любов, анахата, серце. Хитрі підлі схеми маніпуляції убираєте з свого життя. Для того ви опинилися в цьому тупіку, щоб отримати цей шикарний опыт. Приймайте.